Вітаю, друзі! дванадцяте травня. Пропоную проаналізувати передвиборчу програму кандидата на пост президента України Володимира Зеленського. Не те, щоб вибори починались, до них ще, як кажуть, дожити треба. Але коли виступає Зеленський, дає якісь обіцянки, то треба розуміти, як він їх виконував. Отже, е- погнали. Я розповім вам про Україну своєї мрії. Україну його мрії. Уявляєте? Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народженнях. Як відомо, салюти в Україні зараз не стріляють зовсім. Не на днях народженнях, не на весіллях. Та й весіль і днів народження все менше і менше. Стріляють на фронті. Звичайно, вторгнення розпочав Путін, Росія. Але чи можна було його уникнути? Отут от велике питання. Україну, де відкрити бізнес можна за годину. Отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Ну, бізнес в Україні поки що тільки закривається. Закордонні паспорти за кордоном українцям не видають, а в Україні хоч він є, хоч немає, якщо ти чоловік, то сиди під арештом в концтаборі. Де немає оголошень робота в Польщі, а в Польщі є оголошення робота в Україні. Ну, це взагалі якась насмішка, тому що десять мільйонів українців виїхало і повертатись більшість не планує. До речі, в Польщі одна з найбільших зараз українських громад, де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи за міський будинок. Скільки українців втратило житло, що говорити про це, ну, просто, просто, просто жах. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні сроки. Корупціонерів не саджають, і ви це все бачите. А реальні сроки отримують опоненти Зеленського. Щодо заробітної плати вчителям-медикам, вона, вона заморожена. Де недоторканими є карпатські ліси, а не депутати. Карпатські ліси доторкані, як пиляли, так і пиляють. І депутати стали не просто доторканими, а перетворили їх в маріонеток Банкової. Вони взагалі нічого не вирішують, ніхто, на закланні. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Пенсія як була негідною, так і залишилась. Рахунки як росли на комуналку, так і ростуть. Де підставою призначення на посаду стають розум, освіта, талант і совість, а не те, що ви разом хрестили дітей. Ну, о, на посадах в ключових відомствах працює скільки близьких, друзів, знайомих, пов'язаних з Зеленським осіб, що цей пункт програми, ну він взагалі просто викликає регіт. Просто регіт, тому що і антимонопольним керували, і керують, і багатьма-багатьма іншими структурами люди безпосередньо причетні до родини Зеленського. Я вже мовчу про те, як роблять бі... Міндічі й Шефіри бізнес. Де дороги є, а дурнів немає. У нас в Верховній Раді більше чотирьохсот дурнів сидить, яких туди Зеленський за руку завів. А дороги у нас знищуються війною. А на великому будівництві, коли їх будували, як виявляється, крали. Просто крали, і це будівництво затіяли, щоб було як красти. Це Україна реальної та здійсненної мрії. Україна найближчого майбутнього. Україна, в яку повертаюся. Ну, повертатися сімдесят десь відсотків тих, хто зараз за кордоном, не планують. Таку країну побудували ГУЛАГ вишневий коло хати. Україна, якою ми будемо пишатись та цінувати, а всі решта знати й поважати.
Та не поважають, а нагибають, як тільки можуть. Нагибають і грабують. Україна, з якої не поїдуть наші діти. Ваших дітей ви вивезли. Всі діти зелених гнид поза кордоном, і не тільки зелених. Воюють діти з простих родин, а і ніхто нікуди повертатися не хоче. А ще, а ще люди вивозять дітей. сімнадцять років приходить, і люди вивозять дітей. А тепер про те, як це зробити. Те, що я презентую, це не просто моя програма, це мої цінності. Це те, у що я вірю і чому готовий служити. Дивіться, друзі, я ж не даремно сьогодні згадав оцю всю інформацію, почав про цю, про це все говорити. Це не даремно. Це тому, що за декілька днів нам будуть брехати за мир і війну, війну і мир, стамбульські перемовини і так далі, і так далі. Тому я хочу, щоб кожен з вас оцінив, переглянувши це відео, правдивість Володимира Зеленського, правдивість його зелених гнид. І я дуже й дуже просив би вас всіх поширити максимально це відео, щоб в багатьох українців просто відкривалися очі, щоб е, українці могли відрізнити брехню від правди, локшину від правди. Зелений туман не застеляв українцям очі, щоб українці чітко усвідомлювали, ось о брехня, ось о ні. Мені зараз можуть закинути і сказати, все зламала війна. Все не дала зробити Зеленському війна. Вони все зробили. Я скажу перше, до, до війни, Великої війни. Вони робили все до навпаки, а Велику війну вони допустили. Більше того, вони на ній піар і рейтинг собі зробили, як великі патріоти. Хоча воювали українці, українські військові, вояки, добровольці. А вони просто на цьому робили собі політичні бали і роблять їх далі.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.